Футбольна команда «Юніор» Пісочинської Д Ю С Ш вітає вас. Я перший тренер Ткаченка Олександра. Е, вже працюю в Пісочині біля дванадцяти-тринадцяти років. Друзі, е, всі ви знаєте, їздив я на змагання, завжди перевіряв підстави гравців, е, боровся з цим. Е, своїх футболістів я е, заніс в єдину базу е, УАФ. Чудова база. Зараз мене кожен тренер може перевірити. Може перевірити кожного мого гравця. Рекомендую вам також це зробити. Чому я це зробив? Я відчував, що Україна йде в Європу. Є вже перші результати, друзі. Перші результати. Я відразу на початку відео сказав, я перший тренер Ткаченка Олександра Олександровича дві тисячі восьмого року народження. Чудовий е, гравець, який заграв за Вердер Німеччину. Перший контракт за Вердер Німеччину. Це дуже круто. Саня, привіт. Е, за цього футболіста е, Вердер на ФІФА перерахував е, суму на Д Ю С Ш до п'яти тисяч євро на наше. Ми як перші. Е, потім ми його віддали в У Ф К, туди шість тисяч, напевно, і сім тисяч Металіст. Ось така сума, е, повинні, ось таку суму повинні отримати клуби за цього гравця. Друзі, півтора року ми переписувались з УАФ, з ФІФА, вийшли на агента з ФІФА. Е, в Києві в УАФі нам допомагає Єршова, пані Єршова. Е, ну, таке, як вийшли на фінішну пряму. Що ми зробили зараз? Ми оновили свої дані в базі, так як у нас змінювався там і директор. Е, і ми занесли свої Д Ю С Ш в систему. Ми тепер в системі. Це дуже круто. Це дуже круто. Металісти говорять, що відразу отримав свої гроші, так як вони професійний клуб, е, і в них все там налажено. У нас тепер, я думаю, все також буде чітко. Друзі, ось так, ось такі перші результати. Е, батьки, не батьки, тренери, які грали, підставляли дітей. Ну, що ви досягли, що ви досягли? Ну, обіграли ви команду, обіграли юніор. Ну і що? Що, ви грали нечесно. Зараз подивіться. Е, ось який у нас результат. Чудовий результат. двісті тисяч гривень за одного гравця. Ось так може і повинна розвиватися Д Ю С Ш в Україні. Ми зараз їдемо на змагання на чемпіонат України. У нас два ведучі гравці не їдуть за е, фінансів. Немає фінансів. Ці кошти, аби ми їх отримали, ми б їх взяли б на чемпіонат України.
Е, Вони нам допомогли. Зараз їдемо за свій рахунок, знову за свій рахунок на цих змаганнях. Також нам ні Д Ю С Ш, ні селищна рада не допомагає. Е, Їдемо за свій рахунок. Коштів поки що, поки що за Ткаченка не переслали нам, але я відчуваю, що ми вийшли на пряму фінішну. Скоро ці кошти будуть у нас в Д Ю С Ш. І я думаю, ці кошти ми витратимо на наші змагання. Друзі, е- реєструйте своїх футболістів. Ваша Д Ю С Ш буде розвиватися. До зустрічі!